Потерпілих від смаженої курятини ще побільшало. Кількість осіб, які отруїлись курми гриль, придбаними в одному зі львівських супермаркетів, вже тридцять три. Серед них четверо дітей. У шести з госпіталізованих діагностовано сальмонельоз. Нагадаємо, впродовж двадцять п'ятого — тридцятого жовтня до медичних закладів Львівської, Волинської та Хмельницької областей з попередніми діагнозами харчова токсикоінфекція та гостра кишкова інфекція госпіталізовано тридцять три особи. Тим часом прокуратура Шевченківського району Львова відкрила кримінальне провадження. Винним загрожує до трьох років позбавлення волі. Наразі слідство триває.
тридцять три особи постраждали, отруїлися через неякісні продукти в супермаркеті «Арсен». Буквально п'ять хвилин тому назад інформація від головного санітарного лікаря про те, що не будуть у суді розглядатись документи, оскільки потрібно сплатити державне мито, а у санепідемстанції немає статті фінансування, щоб сплатити це мито. Тобто складається враження, що робиться все для того, щоб не розглядала справу і не були покарані винні за те, що люди втратили своє здоров'я. Я хочу запевнити, що все-таки питання лишиться під контролем.